Вітання всім, це проєкт «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський, і я не чув, звісно, цієї промови, але так є нібито офіційні, офіційна інформація, що під час Другої світової війни на затвердженні бюджету у Великій Британії міністр культури запропонував зменшити видатки на культуру, а прем'єр-міністр Вінстон Черчилль поставив відоме, відоме всім зараз запитання, за що ж тоді ми воюємо. Зрозуміло, що кілька, кілька років у нас в нашій воюючій країні бюджет нашого міста має відповідні пріоритети, такі як безпека і оборона, стійкість та турбота. І саме безпека і оборона у нас на першому місці. А яка ж роль культури у цей воєнний час, ми поговоримо сьогодні із Максимом Філанчуком, директором департаменту культури Вінницької міської ради. Пане Максиме, вітаю.
Доброго дня.
І зі святом вас, Водохрещем.
Дякую, взаємно.
Завершуємо, певно, вже всі свята, так, цикл.
Так, цикл новорічно-різдвяний.
Так, так, завершуємо і говоримо про таке важливе, тому що без культури, ну, а за що дійсно тоді, за що дійсно тоді ми воюємо? Скажіть, будь ласка, яка зараз роль культури в воєнний час?
Е, наднайважливіша, скажімо так. От я, слухаючи вас, е, підбирав слово все ж таки е, наднайважливіше. Чому? Тому що е, ви абсолютно правильно підкреслили, що за що тоді воює наша країна, якщо не за культуру, свою ідентичність, свою оригінальність, за мову, за е, українську освіту, за українську культуру. Сьогодні ми переживаємо нелегкі часи, але з перших днів війни ми стали на ці рейки і намагаємось рухатись і просуватися вперед, навіть досягати е, досить цікавих і багатьох вершин е, в культурі, і працюємо над цим, тому що, ну, от як приклад того, в двадцять першому році ми подалися на грант щодо стратегії розвитку культури територіальної громади. Це було до повномасштабного вторгнення. Отримали ми грант на написання стратегії розвитку нашої територіальної громади восени, а вже взимку розпочалась повномасштабна війна, але не дивлячись ні на що, ми сформатували свої зусилля, і в двадцять другому році на сесії міської ради був прийнятий документ «Стратегія розвитку культури до дві тисячі двадцять п'ятого року нашої територіальної громади». Ось це як приклад, тому що ми взяли за основу те, що нам потрібен дороговказ, як куди ж іти культурі, як її діяти, як розвиватись навіть під час війни, от саме в таких от умовах, в яких ми опинились.
До двадцять п'ятого року скоро треба буде наступний писати.
Так, так, двадцять п'ятий рік ми ще працюємо. Ну, нічого, <laughs> ми подаємося далі. До речі, це була досить цікава грантова програма ю фор Culture, от, яка підтримується Гьоте-інститутом і Євросоюзом.
До речі, грантові програми не тільки ж з міського бюджету так беруться кошти на культуру, активно використовуються і гранти.
Ну, я хочу зазначити, що е, от ті заходи, які пройшли в рамках стратегії розвитку культури за двадцять третій — двадцять четвертий рік, фінансувались суто виключно коштами Євросоюзу. І всі ті атракції, які вінничани мали можливість бачити протягом двадцять третього — двадцять четвертого року, от саме, саме на, на кошти Євросоюзу ми урізноманітнили, Урізноманітнювали культурне життя нашої територіальної громади.
Давайте по двадцять четвертому році пройдемося, так?
Так.
І спочатку от по цифрах. Скільки взагалі культурно-мистецьких заходів було проведено минулого, вже можна казати, минулого року, бо трошки, трішки так запаскою дивлюсь на це.
Так, в минулому дві тисячі двадцять четвертому провели близько чотирьох тисяч різних концертних заходів, культурних заходів, перепрошую, з усією галуззю культури, достатньо великою галуззю культури, яка у нас є. Ну, для прикладу, якщо взяти, наприклад, наші бібліотеки, це не просто книгозбірні, то це вже соціокультурні центри, центри культури, куди звертаються люди не просто за книжкою, а і заходи проходять, і комп'ютерній грамотності навчають, і мови вивчають. Ну, тобто такі широкоформатні можливості в наших бібліотек сьогодні, нашій, в нашій територіальній громаді. Ну, до прикладу, вони провели більше семисот заходів. От, за весь рік. Якщо взяти кількість днів у році, то це практично два заходи кожного дня.
Угу.
От. Якщо взяти для прикладу, наприклад, кінотеатр «Родина», єдиний муніципальний кінотеатр в місті, більше чотирьохсот сеансів, відвідали більше п'яти тисяч відвідувачів, кіноглядачів, які, е, які приходили і приходять до нашого кінотеатру, не дивлячись ні на що. Ну і так можна багато перелічувати. Є велика низка заходів, які пройшли і в рамках стратегії, і повз рамки стратегії в нашій територіальній громаді. Це і «Заплетемо рогозу», досить такий етнофестиваль, етнофолькфестиваль чудовий получився в цьому році, навіть ніхто не очікував. І, до речі, він підкреслює саме напрямок збереження нематеріальної культурної спадщини, і з цього приводу пройшов великий форум у Вінниці вперше. От, але пройшов, і дякую всім, хто до нього долучився, і ми отримали гарний продукт і гарний проєкт, який, я думаю, будемо культивувати вже протягом наступних років, маючи на те, що перемога от-от настане.
А от е, якщо порівняти довоєнний період, так, і воєнний період, як вінничани е, взагалі реагують на от культурно-мистецькі заходи? Вони стали більш активні в цьому, можливо, чи навпаки вважають, що війна – це перше, а культура – це вже так, десь наостанок?
Ну, ви знаєте, дивлячись, як, як подати той чи інший культурний захід. Ну, а вже ж у нас, ну, немає навіть на меті святкування. Раніше у нас були великі святкові заходи, такі як так, святкування Дня Європи, такі широкомасштабні, повномасштабні.
У нас і масштабних таких вже немає.
Так, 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 так.
Ну, це в, ці, в цілях безпеки, передусім.
Ну, і в цілях безпеки, і в цілях, знову ж таки, переформатування бюджету, того, що ви сказали на початку, безпека і оборона в першу чергу.
Угу, угу.
Давайте переможемо, а потім будемо вже думати, як ми будемо е- балансувати в тому чи іншому вимірі, чи ми витрачаємо кошти на, на ті чи інші заходи, чи ми все ж таки підтримуємо Збройні Сили України. Я вважаю, що наш дороговказ абсолютно вірний, абсолютно правильний. Вся команда міської ради і міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, який очолює Володимир Гройсман, і міський голова Сергій Моргунов, абсолютно обрали правильний вектор для того, щоб наблизити такими діями нашу перемогу. А щодо заходів, які були до повномасштабного вторгнення, ну ви самі бачили, це була маса людей, і це е, Люди, які були не тільки вінничани, а й приїздили.
Ну, переїздили спеціально на заходи, так.
Так, це свого роду ми почали розвивати в двадцятих роках, на початку двадцятих років, подієвий туризм. Людям цікаво було до нас приїжджати на заходи. Зараз ці заходи так само проходять. По-різному відносяться вінничани до заходів. От, наприклад, ми влаштовували захід до Дня захисту дітей. В основному в заході брали участь діти і їх батьки, але з безпекових розумінь ми не можемо влаштовувати таких масштабних і таких об'ємних заходів, як влаштовували, наприклад, до двадцять другого року. Якщо взяти відзначення Дня міста, це більш локальні формати. От, це, можливо, одна десь зосереджена площа, і то, знову ж таки, без великого скупчення людей, так як у нас, наприклад, на фінальному концерті на площі Василя Стуса налічувалось більше п'ятдесяти-сімдесяти тисяч відвідувачів за один вечір, хто приходив подивитись на фінальний концерт до Дня міста. Е, настрої різні, дехто долучається до заходів, дехто утримується, але такого яскраво відкритого негативу, ну, принаймні я не зустрічав і не відчував. Тому вважаю, що ми маємо йти вперед саме в такому русі, але локально і більш стримано, тому що кожного дня гинуть хлопці, і треба думати про те, що в країні все ж таки йде війна.
Які е, знакові проекти от ви можете відмітити за двадцять четвертий рік? От такі, які, які, за які не соромно всім працівникам е, культури.
Ну, ви знаєте, я, я назву лише декілька, тому що якщо перелічувати з чотирьох тисяч, можна набрати до тисячі знакових проєктів, за які, якими я гордий.
Угу.
Я гордий усіма проєктами, всіма закладами тими, що працюють сьогодні в досить нелегких умовах, в умовах повномасштабної війни, і пишаюсь тим, що е, команда Вінницького міського голови зробила все для того, аби зберегти в повному складі галузь культури, е, створити всі умови для того, щоб люди, навіть ті, які на початках повномасштабного вторгнення виїхали, повернулись до Вінниці і продовжували працювати. Ну, я можу сказати, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять наша галузь збереглась повністю. Е, Знакові проекти я вже розповідав, це якщо брати, от, наприклад, з цього часу, січня місяця, це фестивалі колядок, які в нас проходили в масштабних об'ємах біля ялинки, де з'їжджались райони Вінницької області. Зараз цим фестивалем опікується клубна система. І минулого року, і е, цього року е, фестивалі обов'язково будуть. В грудні місяці колядували дуже гарно, але перенесли фестиваль в щит, е, перепрошую, в Малій Крушлинці, так.
Малі Крушинці.
В малих, в Малих Крушлинцях взяла неймовірна кількість учасників участь у даному фестивалі. Одному з, одному з гуртів «Журавлина», по-моєму, що називається, більше сорока п'яти років з часу заснування. Тобто, ну, корифеї такі культури. Це якщо взяти таку етнику. Той самий фестиваль «Заплетемо рогозу», який ми започаткували цього року. Ми відновили конкурс молодих художників імені Натана Альтмана. І цього року виставка і фінал проекту пройшли в ревіталізованій нашій вежі, яка є не тільки символом міста, а вже є і виставковим культурним центром, де, можливо, Піднятись до гори і поглянути на сьогодення, згадати минуле і, можливо, заглянути в майбутнє. Міфогенез відродився. Досить гарно себе зарекомендував Ticket to the Sun. От фестиваль, який проходить на території бувшого е, санаторію імені Михайла Коцюбинського.
Угу. Санаторій.
Ну і один з знаковіших проєктів, який пройшов цього року, це сто шістдесятиріччя Михайла Михайловича Коцюбинського, нашого видатного земляка. Ну так можна далі і далі перелічувати.
Так. Я б ще нагадав би вам мій улюблений Вінбукфест.
Ну, Вінбукфест, ви розумієте, це е, поза межами конкурсу.
<laughs>
До речі, до речі, добре, що ви мені нагадали, цього року, е, цього року, як ніколи, Вінниця читає, вінничани читають, і учасники фестивалю просто були приголомшені такою кількістю відвідувачів фестивалю і приголомшені тим, що, ну, довелось дозамовляти літературу на наступний день, тому що такий фурор влаштували вінничани щодо поціновувачів літератури і от купівлі книжок. Ну, це, це реально було круто.
А тепер про рік Михайла Коцюбинського, який був у двадцять четвертому році.
Так. Так.
Розкажіть про нього, які заходи були на той час.
Е, ну, е, по-перше, е, з перших заходів були е, проведені виставки, досить цікаві виставки з музейних фондів портрету Михайла Коцюбинського. Потім е, образ Михайла Коцюбинського за допомогою штучного інтелекту вперше відбулася така досить цікава виставка. Потім е, розвінчання міфів, які створені були Радянським Союзом і Радянщиною про самого митця Сонцелюба та його оточення. Досить, я так не буду підряд перелічувати, досить, досить такий приголомшливий ефект мали перегляди кінострічок у саду Михайла Коцюбинського.
Угу.
І там же на практично вже під фінал заходів відбулась е, прем'єра вистави «Потяг», яка складалась з трьох частин, з декількох вистав. І, е, ви знаєте, я присутній був на всіх заходах, я відчував ось цю енергетику і від акторів, і від тих людей, які е, прийшли подивитися виставу і прийшли перейнятися духом Михайла Коцюбинського, який от саме в ці дні панував на території його, його власної садиби.
І це ж вистава під відкритим небом.
Так, під відкритим небом, так, Open Air. Open Air вистава. До речі, іще одна цікава виставка була Open Air, яку реалізували музей Михайла Коцюбинського і дитяча художня школа. Досить цікавий проєкт, який виставлявся на Майдані Незалежності, Коцюбинський очима дітей. І це був такий арт-проєкт. І, до речі, була присутня в ті дні посолка Євросоюзу в Україні. Вона завітала на цю виставку і також помилувалася роботами дітей, поспілкувалася з культурною спільнотою, зустрілася з керівництвом міста. Ну, для нас це була досить знакова подія, цікава.
Розвиток співпраці із громадськими, <clears throat> перепрошую, громадськими організаціями.
Ну, громадські організації понад усе.
інституції громадянського суспільства. І, як я вже сказав, прикладом є співпраця з громадською організацією «Мистецьке об'єднання «Плай», Саша Венславовська. В нас і зараз уже на меті є досить цікаві проекти. Дуже люблю громадську організацію «Лабораторія актуальної творчості» Олександр Никитюк, який є, так, міфогенез, є очільником і міфогенезу, і очільником, і засновником конкурсу Натана Альтмана.
Міфогенез.
От, і багатьох візуальних проєктів, які відбуваються в місті сьогодні. До речі, вони також брали участь у фестивалі в етновікенді «Заплетемо рогозу». От, ну, ви знаєте, принаймні сьогодні громадські організації займають досить таке вагоме місце в культурі. І, і ще один приклад нашої співпраці – це підписання меморандуму з громадською організацією «Родини незламних». От, ми співпрацюємо з ними і надаємо культурологічні послуги. От, на своєму рівні це в вигляді відвідин наших закладів, заходів, закладів, і також пролонгували це питання на рівні області з обласними закладами культури, такими як Ляльковий театр «Золотий ключик», обласний театр імені Миколи Садовського, філармонія імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Ну, тобто, ось така в нас ще є співпраця. Якщо там суто творча співпраця, то тут соціальна, скажімо, більше так, співпраця. І ми пишаємось тим, і ми відкриті до співпраці для любої громадської організації. Принаймні, всі, хто до нас звертається, не пішов від нас пустими руками. Люба ініціатива, ми намагаємося її підтримати на тому рівні, що ми можемо це зробити на рівні муніципалітету.
Що був результат.
Так.
А ми говорили сьогодні про бібліотечну систему, так, що це не просто вже книгозбірня, так, це і люди, це і взагалі таке осередок культурно-мистецького життя.
Так, так, так.
І я розумію, що клубна система – це теж осередок культурно-мистецького життя, особливо зважаючи на приєднані території, які зараз. От ви говорили, що в Малих Крушинцях, так, в грудні пройшов фестиваль «Подільська коляда».
Так, так.
Я розумію, який це був, який це був досвід для клубу Малих Крушинець, так? Прийняти таку кількість людей, провести це все на сцені і взагалі організувати це все, так?
Так, так. Так, так.
Як зараз працює клубна система от, в період війни?
Ви знаєте, <clears throat> на превеликий жаль, не у всіх клубних закладах є місце для укриття. От, але якщо от взяти, наприклад, Вінницькі хутори, де знаходиться найбільший осередок нашої централізованої клубної системи, там є більш-менш обладнане найпростіше укриття, там великий зал, там наявність апаратури, і ось підтягуються, стягуються в основному туди. От, наприклад, восени прийшов фестиваль родинної пісні. От, брали участь родини, батьки з дітьми, з бабусями, з дідусями. Це було неймовірне дійство, коли ти дивишся, наскільки вся родина зібралась, згуртувалась, як вони хвилюються, виходячи на сцену і подаючи, подаючи ту, ту чи іншу музичну композицію. Е, виставки проходять, е, працює гурткова робота. В принципі, у всіх клубах працюють гуртки. Якщо, наприклад, взяти е, маленький клуб в Пірогово, у нас відбувається бал Попелюшки. Якщо взяти е, Клуб Сабарів, досить потужною є циркова студія, циркове мистецтво, якому навчаються діти в цій студії, приходять і показують свої циркові вистави. І так можна перелічувати багато. Співаємо, малюємо, вишиваємо, клеїмо, шиємо, збираємо, донатимо обов'язково на всіх заходах, які відбуваються не тільки в клубній системі, а по всіх заходах наших, які проходять від Департаменту культури і Вінницької міської ради. Ну, так і працюємо, разом ідемо до перемоги.
А щодо працівників культури, які зараз перебувають в зоні бойових дій на фронті, які мобілізовані, так, або а, пішли добровільно, скільки зараз взагалі можна говорити цифру, скільки?
Так можна, чому ні? Вони всі мобілізовані до лав Збройних сил України, сімнадцять чоловік. От, декілька з них служать на найзапекліших напрямках. От, ми робимо все для того, щоб їм допомагати. У нас уже два роки існує е, такий своєрідний е, девіз е, до Дня працівника культури «Підтримай працівника культури на фронті». Ми започаткували цю акцію ще е, в дві тисячі двадцять третьому році вперше, коли наших хлопців саме вже мобілізували, і замість того, щоб проводити великі заходи до Дня працівника культури, ми вирішили, що ми закумулюємо кошти, які би ми витратили от, на, скажімо, святкування.
Угу.
От, та які зараз святкування під час війни, на відзначення тих чи інших дат. Витратимо на наших хлопців. Ми зробили запит, отримали моментальний фідбек від хлопців, і ми намагаємось по сьогоднішній день робити все для того, щоб їм допомагати. Прикладом тому є абсолютно нещодавно ем, був запит на інверторні генератори. От ми швиденько зібрали кошти, от закумулювали, купили, відправили. Буквально протягом там трьох-чотирьох днів все знаходиться в хлопців. Дякуючи, нова пошта працює, можна передати. Там, де немає можливості передати, веземо самі. Е, ще один приклад. Е, запит був на акумулятори для е, рацій.
Угу.
От, отримали запит в понеділок, доповіла працівниця на апаратній нараді нашій, яку я проводжу щотижня в департаменті культури, що є такий запит від нашого от, працівника, від нашого колеги. Ну, в четвер вже мали хлопці акумулятори для рацій. Ну, намагаємося таким от чином закумульовувати свої зусилля і підтримувати хлопців, віддавати їм зрозуміти те, що вони не одні, що в нас є два фронти. Наш фронт в тилу, і ми робимо все, що можемо, а їх фронт там. І вони стоять не на життя, а на смерть заради нашого майбутнього миру.
І я знаю, що з тими, хто зараз перебуває на лікуванні, на реабілітації, теж працюють працівники культури.
Ви знаєте, це, це окрема взагалі сторінка нашої роботи. Ми працюємо не тільки з тими, хто перебуває на лікуванні. Ви знаєте, до нас звертаються Митці, хлопці, дівчата, які повернулись з фронту, ми співпрацюємо з ними, в них є чудові вірші, в них є чудові пісні, в них є чудова, ем, чудове образотворче мистецтво, і я думаю, що це буде закумульовано і так само матиме свою велику, велику частину культурного життя нашого міста. Це будуть і виставки, і концерти. Хоча це вже відбувається, нехай це відбувається локально на, в наших закладах, наприклад, там в тих самих бібліотеках, чи міському палаці мистецтв, чи в центрі концертних фестивальних програм. Це одна частина. А друга частина того, що ми ніколи не зупиняємося. І, до речі, на Святого Миколая і дітки, наші вихованці наших студій, Центру концертних фестивальних програм, професійні виконавці, актори так само зібрались не просто з концертами, а з подарунками абсолютно для всіх, без винятку, хто може прийти на концерт, хто знаходиться в палаті на лікуванні. Привітали всіх і намагаємося і таким чином трішки покращувати їхній стан і більше їх реабілітувати соціально і психологічно, що ми тут разом з ними.
Я знав, що ми не всі питання обговоримо. Дякую вам за участь в ефірі. Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради, у нас сьогодні був в ефірі, а проект «Інсайт» завершується і зустрінемося вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.